Шановні колеги, пацієнти, друзі, вітаю! Говорю про те, що актуально для моїх пацієнтів, для мене як для лікаря, для мене як для людини. А це знову про зайву вагу і знову про ожиріння. Вже не для кого не є таємницею, ані для лікарів, а не для експертної спільноти в тому, що саме ожиріння звинувачене у ранньому виникненні і важкому протіканню серцево-судинних захворювань, у виникненні і ускладненні цукрового діабета другого типу. Ожиріння сприяє захворюванню нирок і хронічній нирковій недостатності. Остеоартрити, подагри – це також ожиріння, при тому при всьому в будь-якому віці. Навіть онкологія зараз пов'язана з інсулінорезистентністю. Пацієнти, які мають ожиріння і інсулінорезистентність, мають ранішній і більш розширений спектр онкологічних захворювань. Проблема у чому? Проблема у тому, що зменшити вагу традиційними методами, а що це таке? Це, знову ж таки, активно рухатися і менше їсти, тобто сидіти на дієтах. Вдається лише 1-2% людей. Особливо, коли мова йдеться про схуднути і тривало утримувати нормальну вагу. Тому світ у пошуках методів допомоги. Ліки є, їх призначення повинно бути після обстеження і призначає їх ендокринолог. Якісні ліки працюють, це однозначно, але вони і дорогі. Ну, мова йдеться, наприклад, про семаглютид, про який говориться у всьому світі. Далі, можливо розглянути баріатричну хірургію, так, зменшення об'єму шлунку. І якщо індекс маси тіла 40 і більше, це один із основних методів утримання вагу і надання нормального взагалі-то прогнозу надалі. Отже, дієта і рух, спосіб життя, ліки, які призначає ендокринолог. Дуже багато зараз призначається того, що практично ніяк не впливає на вагу, але прописано, ми багато бачимо БАДів, які написано, що так, якщо є рух, є дієта і БАДи, вони трошки допомагають, але принципово вони на вагу не впливають. Ну і хірургічне втручання заради тривалості життя, заради якості життя. Треба розглянути все.